Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні в нас на огляді садові ножиці для стрижки живоплоту від компанії Stocker під номером 20025. Це є невеликі садові ножиці. Продаються вони в такому от блістері. В цьому блістері леза захищені, а руків'я ви можете взяти і попробувати, як вони ляжуть вам в руку. Це є невеликі ось такі от ножиці, довжина їхня 55 см в загальному, довжина леза по ріжучій кромці 20,5 см. Леза, на відміну від конкурентів, є досить довгі при такому габариті ножиць. Також в нашому асортименті є ножиці з хвилястими лезами. Аналогічна модель з хвилястим лезом. Ось ці от хвильки дозволяють захоплювати грубі гілки і краще їх обрізати. Тобто груба гілка не буде вислизати під час обрізки. Натомість ось таке хвилясте лезо, трошки важче гострити порівняно з прямим. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Вага цих ножиць 898 грам, тобто вони є відносно легкі при своєму габариті. Лезо виконані з високовуглецевої сталі, покриті хромом, тобто вони не будуть ржавіти. Ще важливим елементом, який варто додати, те, що лезо в цих ножиць відносно ручок виконані під певним кутом, цей кут десь 15 градусів складає. Це дозволяє не впиратися рукам під час роботи в живопліт, який ви обрізаєте. Тобто, якщо ми обрізаємо ось цю поверхню, руки в нас знаходяться трошки невіддалі від цієї поверхні, і ми не впираємося і не пошкоджуємо руки під час роботи. Ножиці ці, в принципі, належать до хобі-сегменту, але по якості виконання їх можна віднести десь до перехідної якоїсь моделі між хобі і професійним. Леза виконані з високовуглецевої сталі, сталь ця вкрита хромом, леза виконані дуже якісно, вони мають вигин і лезо притискається правильно одне до другого. Тобто от бачимо, як працює саме лезо. Для здешевлення конструкції руків'я є металеве, тобто з чорного металу, покрите фарбою, тобто воно ржавіти не буде. А лезо, високовуглецеве лезо, це високоякісне лезо, приклепане до руків'я на двох клепках. Це зроблено виключно для здешевлення конструкції, тобто лезо в даному випадку є незмінне. Руків'я, ось ці от металеві частини продовжуються практично до кінця, а зверху руків'я облите от такими пластиковими накладками з резиновими чорними ось цими вставками. Всередині в руків'ї ось тут є два пластикових відливи, які виконують функцію упорів і частково амортизаторів. Тобто це не є повноцінний амортизатор, так як це зроблено на професійних секаторах, але тим не менше ці упори значно краще амортизують, ніж дешевих садових ножиць від Бахо чи від Белоти. Цікаво, в даному випадку виконаний осьовий, це гвинт, під яким знаходиться шайба, а зверху гайка ось ця от Має специфічну конструкцію, ось тут такі відливи всередині, і ось підпружинена шайба, яка дозволяє ступінчасто регулювати натяг осьового. Відповідно, так, ножиці дуже ходять легко, але разом з тим є люфт. Але підкручуючи цю гайку, ми можемо вибрати саме комфортне положення натягу осьового, коли ножиці будуть і добре різати, і при цьому легко працювати. Форма ручок є ось така от бочкоподібна, досить комфортна в утриманні. З цього боку є загини всередину, і з цього боку виконані резинові накладки, оці от наплавки, які досить комфортно утримуються в руках. Тобто ручки оцих ножиць дуже комфортні в утриманні. Тобто якраз в цій частині є резина, і в цій частині, там де утримую пальцями ножиці, так само є резинова накладка. Тобто це є досить комфортно зроблено. Зараз ми вам покажемо, як ці ножиці обрізають живопліт. Придбати ножиці для стрижки живоплоту від Stocker під номером 20025 ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка офіційним дистриб'ютором Stocker на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую за увагу!